Скажіть, будь ласка, чи можна справді нашим синам двадцять два роки виїжджати, чи це ловушка влади? Доброго дня! Будь ласочка, всі, хто дивляться моє відео, поділіться своїми думками з приводу цієї ситуації, чи бачите ви у таких речах який, якийсь підтекст, скажімо так, від влади, так? Давайте трошки розберемося, чи справді можна виїхати. В принципі, виїхати можна, так, хлопцям, які мають у порядку всі документи. Тобто тут можуть виїхати не всі підряд, а там теж є моменти, так, які варто враховувати, так, і готуватися до того. Так. От. Я, скажімо так, не можу сказати, що немає якогось підтексту, от, тому що постійно мені іде нерозкрита інформація, так, до кінця, тобто є моменти, яких ми не знаємо, не розуміємо, і вони проявляться трошки згодом. Але якщо подивитися, які це можуть бути ситуації, мені іде енергія супротиву, енергія конфліктів, енергія відстоювання. Тобто, і е, таке складається враження, що влада боїться того, що може відбуватися. Люди втомилися за цей період часу, і всі хочуть вже завершення. Зараз відбуваються умовні ці всі перемовини, розмови, які нічого не дають. Вони йдуть по сценарію і ніяк не можуть від нього відхилитися і вже це все завершити, хоча б вже давно могли. Тому для того, щоб відволікти увагу людей від того, що робиться на фронті, зараз дають таку собі можливість, так, щоб послабити всередині країни тиск, так, щоб люди переключилися, трошки видихнули і відправили, і дали можливість молодим виїхати собі спокійненько, так? От, тому е, робиться такий хід і дають таку, скажімо, можливість зараз. Тому що дуже багато процесів іде в державному апараті, так, на світовому, світовій арені відбувається, так. І ось цими моментами просто відволікають увагу, знімають таку собі напругу. Ну, вам вже дали можливість. Ви не думайте, що віконечко це буде постійне таке, такої можливості виїзду. А, воно теж має, знаєте, свій термін, скажімо так. От. Але я не можу сказати, що не буде якихось наслідків потім, тому що там є умови виїзду і повернення в Україну цих осіб. От, і коли вони досягнуть необхідного віку для країни.